Всім привіт! Ми сьогодні з Катюшею йдемо забирати Вікусю з садочка. Катюш, да? Йдемо забирати Катюшу, Вікусю з садочка. Покажу вам сьогодні наш садочок. Катя зайнята, Катя Бублик. Точі. Катя! Кать, покажись. Такий у нас садочок. Зараз ми покажемо Віку, заберемо, покажемо ближче. Така у нас красота. Весна прийшла. Зелені ще маловато, але вже гарно. Привіт! Каже, мама забрала мене з садочка. Да?
Да.
Що Віка робила в садочку?
Ням-ням.
А ще що?
Вот.
Що це таке?
Шуфик.
А супчик їла?
Ой,
А ще що робила?
ой,
Хай давай з'їжджай. Давай.
ой, боком.
Опа!
Все.
А Катюша? Катюша? Катюша стоїть. <laughs> Ми прийшли. Хочеш на ручки? Хто хоче на ручки? Хто хоче на руці?
Катя.
Хто там на машинці? Вік, ти на машинці?
Да? Ні.
З Катюшею.
Все.
З Катюшею на машинці.
Все, я не хочу.
А трошки покатайся, ну.
Не хочу.
А трошки, а чому не хочеш? З Катюшею?
Ні.
Ти, але тільки горки любить, все. Біжиш на горку? Хай біжи. Помогти тобі?
Ні.
Саменька?
Ладно, ні.
Побігла. Там. Ось така машинка. Класно. Катя сидить собі там. М? Ой, катається. Ой, катається. Хто хоче кататися? Хто хоче кататися, вам покатай. Ой, тако, тако. Ой, тако, тако. Ой, тако, тако. Оп, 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 оп. Катя. Катя. Хто там катається? Хто шукає Віку? Хто там бігає? Хто там бігає так? Хто бігає? Ти ще не набігалася в садочку?
Да.
Не набігалася в садочку? Набігалася?
Хватит стишки язык.
Птічки літають.
Вот водичка идет туда.
Ага. То дівчинка. Я скільки ти буду об'ясняти? Дівчинка, не дітка. Акуратно.
Я.
Опа! Ну?
Що робить голуби, Вікусь? Вік. Яблучко їсть? То чи яблучко? Проголодалась дитина? Да? Дуже файно. <laughs>
Босан.
Що там є?
Пан.
А, кран. Дяді. Каже, пока. Пока. А цьом?
Муа, муа.
Ай, молодець.